Вітаю, колеги! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про зміни, які відбулись у звітуванні за формою п'ять та сім ге ер за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці форми відтепер подаються в електронній формі через електронний кабінет надрокористувача. До наказу номер дев'яносто сім дві тисячі шістнадцятого року в двадцять третьому — двадцять четвертому році вносились зміни. З першого березня дві тисячі четвертого року форма п'ять ге ер та сім ге ер заповнюються в електронному кабінеті надрокористувача і, вочевидь, не будуть прийматися паперові форми. Зайти до електронного кабінету надрокористувача можна з використанням електронного цифрового підпису керівника підприємства надрокористувача. Може бути файловий носій, токен, хмарний, все це працює. Якщо ви раніше кабінет не реєстрували, ви просто заходите, воно одразу вас переадресує на форму, де потрібно буде вказати додаткові дані про підприємство, електронну адресу, телефон, адресу, поштову адресу, а після цього потрібно буде ще раз зайти і вже ви потрапите в електронний кабінет надрокористувача. Ну, тут усе просто. Що стосується самого кабінету, в вкладці «Профіль» перевірте, чи вірно вказана адреса, не має бути скорочена адреса, мають бути всі дані записані повністю, відповідати єдиному реєстру. Інакше некоректно можуть підтягуватися дані до форм, які будете заповнювати. Ну, дивіться, от є вкладки, які можна відкрити, вони активні, три ге ер, сім ге ер, але от станом на чотирнадцяте січня двадцять п'ятого року п'ять ге ер досі не активна. Ми не можемо зайти її подивитися. В вкладці «Допомога надрокористувачам» зверніть увагу, є налаштування доступу до баз даних і посібник для сім ге ер. Налаштування доступу до баз даних, я думаю, воно актуальне так само і для п'ять ге ер, як і для сім ге ер. Потрібно встановити JavaScript, краще використовувати браузер Mozilla Firefox, хоча Chrome теж працює. Ну і це інструкція по складанню сім ге ер покрокова на тридцяти шести аркушах, отже, просто не буде. Давайте подивимося в саму форму. Якщо у вас все налаштовано, зможете завантажити ось такі от файли і перейти до заповнення форми. Так, ось вводимо рік. Така от форма. Тут ми можемо ввести запит, коригувати дані, розділи, ось, сформувати документ вихідний, подати на розгляд, ознайомитись з результатами розгляду і завантажити водопункти. Дивимося всі розділи, ось вони є, їх чимало, дуже багато граф, даних, які доведеться заповнювати, більшість, очевидно, доведеться заповнювати вручну. Можна додати, прикріпити додатки, до речі, у нас так буде теж до форми п'ять ге ер прикріплятись, напевно. А, до речі, зверніть увагу, ось оцими хрестиками не можна вийти, обов'язково потрібно повернутися у верхній розділ меню, і ось там з'являється така кнопочка.
Про це написано в інструкції, але не одразу, <laughs> не одразу всі це встигають зрозуміти. Так, і ще є ось такий нюанс, ось такі рожеві панельки, тільки в комплексі з цією кнопочкою працюють і не заповнюються самостійно, а лише відкривають складне меню, інакше форма вас далі просто не пропустить. Ось це важливо знати, це все розписано в інструкції, ознайомитися, я думаю, це у вас вийде. Так, ну, повернімося в кабінет. Ще раз, п'ять ге ер станом на чотирнадцяте січня не працює, не активне. В наказі, до речі, номер дев'яносто сім, крім вказаних змін, також він цікавий тим, що ним затверджена інструкція із заповнення форми звітності п'ять ге ер. Ось ця інструкція, вона не дуже велика. Я гадаю, що без покрокової інструкції на кшталт тієї, яка є по сім ге ер на електронному кабінеті, навряд чи обійдемося. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся, слідкуйте за нашими оновленнями. Сподіваюсь, всі встигнемо прозвітувати вчасно.